Всім вітанечко, у нас в кадрі знову Audi. Значить, якісь частенькі гості у нас Audi. Це в нас автомобіль, який приплив зі Сполучених Штатів Америки з маленьким пробігом. Прикольний колір автомобіля. Така вона виглядає на фото чорна, але насправді колір більше такий, ніби як темно-темно, темнющо синій. Номера ви бачите, він код відповідно підтягнете собі, хто захоче. Значить, у нас класна ціна. Автомобіль вісімнадцятого року. І ціна у нас з цього апаратика вісімнадцять тисяч доларів. Торг на цукерки. Машинка на обліку. Машинка проїхала в Україні дві, щось там з копієчками тисяч кілометрів. Ну, так, чисто покатались, протестували. От. Зараз я також вам зроблю тест-драйв. Давайте детально пройдемось по комплектації. Має непогане наповнення. Безключовий на усіх дверях. Легкосплавні дисочки, вона на літніх колесах. Оптика лінзована ксенонова. Затонована вкруг, люк, система моніторингу сліпих зон. Кум, забери, будь ласка, Сіпея, бо я зараз Ауді виїду. По салончику дерево, підігрів задніх сидінь, коври Ева, підсвіточка, що це Audi, чотири склопідйомничка, складання регулювання підігрів зеркал, пам'ять водійського сидіння. Так, давайте подивимося, що тут за комплектація нашої красуньки заводця. Перший стейдж у неї вже готовий, зроблений. Тобто буде вона вам весело їхати. три літра T S I. Відповідно, динаміка тут, самі розумієте. Зараз я прокатаюсь нею. Я вже давненько теж на тих T S I трьохлітрових не катався. Вмикаємо світло. Маленький пробіг дев'яносто тисяч миль. Одна з самих... Ой, миль, кілометрів, друзі. Пробіг в кілометрах. Одна з самих низьких цін. В принципі, він код можете по номерах дістати, але я зараз вам ще у відео покажу він цієї красуньки. Мурчить вона класно. Ну, Audi і Audi, звичайно. Audi завжди Audi була. Думаю, що вона буде дуже м'яка, тому що попередненька, пам'ятаєте, яка в нас була продана, та, що була двадцятого року аудюшка, вона була на двадцять перших тапочках і вона була така, ну, жорсткувата. Мені вона, скажімо, не зовсім подобалась. Ця, я думаю, буде мати м'який хід. Ксенончик, бачите, у нас у фарах. Круїзик, звичайно, що є. Чорна стеля, люк.
Друзі, у нас є трохи фарбованих елементів, але в нас є бомбезна ціна. Тобто такої ціни на такий автомобіль немає. Парктронічки, бачите, кругові, передні, задні камера також, підрульові перемикачі, три літра T S I. Ну, ви всі знаєте, да, що в Америці е, ці двигуни мали гільзований чугунний блок. Тут, до речі, таке цікаве дерево е, зроблено під е, такий якийсь темний, темний, незрозуміло, це чи то горіх, чи то під камінь зроблено. Так цікаво, таке враження, що тут поновлювалось воно, тому що я, ну, можливо, є в Ауді таке, я не бачив таких саме шпонів. Схоже, що де... Ні, дерево, друзі, це справді дерево. Такий цікавий горіх, напевно, все ж таки. Так, зробимо менше вітродуйку. У нас такий клімат, є підігріви, звичайно, підігрів задніх. Ну, кайфова машина, звичайно, що кайфова. Кататись на ній, ясно, що одне задоволення. Я зараз хочу неї трішечки прибавити. А, як вона легенько мурликає, як легенько їде. Кайф. Чистий вісімнадцятий рік, дивіться, седан. дев'яносто, дев'яносто тисяч дев'яносто тисяч оригінального пробігу. За вісімнадцять тисяч. Ну, баян за вісімнадцять тисяч, я вам скажу, зачетний. Я думаю, навряд чи можна щось взяти з такого класу за вісімнадцять тисяч. Прям-прям то, що потрібно. Мегани четверті продають по вісімнадцять тисяч. Двигун, ви знаєте, да? Двигун тут е, ну, надійний. До цього двигуна претензій зазвичай немає. А тут четверті Мегани, ну реально, там двадцятих, двадцять перших років по вісімнадцять тисяч продають. Гольфи так само. А тут цілий, цілий Д-клас. Ну і причому вона конкурує, самі розумієте, з ким. З п'ятірочкою бі ем ве, з Е-класом. З такими. Трі, трієчка їхня, трієчка. Ну, коротше, друзі, кайфова тачка, я не буду там довго. Ой-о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 й, як же ж вона хоче то їхати. Тільки натисну, вона не думає, вона Вистрелює. Не хочу довго розсусолювати. Приїдьте, покатайтесь, кайфаніть. Заженем на станцію, все труснете, перевірите. Будь-яка діагностика, ходовочка, калач, машинка збита. вісімнадцять тисяч за вісімнадцятий рік А шість на кватро, на повному приводі, на класному, на класній комплектації. Рахуйте, у нас є безключ, круговий парктрон, камера. У нас присутньо електрика і пам'ять водійського сидіння. Зараз ми ще мацнем і пасажирського електрика присутня. Теплющий, кайфовий салончик, чорна стеля, сліпі зони. Ай-яй-яй, кайф. Преміальна машина за дуже непреміальні кошти, тому що, дивіться, кросовери, наприклад, там якісь, ну, не хочу нікого ображати, але там той же ж самий Соренто чи Спортеж може коштувати плюс-мінус таких грошей. Ну, але тут навіть важко і порівнювати якість ходу цих автомобілів. Це все ж таки ВАГ. І це класний двигун. Саме, саме круте тут, що тут класний надійний двигун. Круто, що тут кватро, круто, що тут седан. І отак ти сів собі, розвалився, як папік, да? І чешеш собі. Ну, я думаю, друзі, по трасі, ви розумієте, да? Вона по трасі вкладається вісім і два, вісім і чотири. Це реально. сто двадцять круїзик, вісім і два, вісім і чотири, три літра Т С I легесенько. Плюс стейдж перший. Насипає вона кайфово. Ну, в принципі, все для комфортного використання. Єдине, що немає дістрона і немає лінії. Ну, з таких, якби на мене, важливих опцій є круїз, є підігрів керма. Багато чого є, є деякі просто моменти, яких немає. Так хочеться натиснути, і цей жовтий, жовтий, жовтий джмілик не дає мені цього зробити. Може йому моргнути? Хай десь з'їде. Ну, з'їдь, джмелик. Не хоче. Друзі, Млинівська три А, місто Рівне. Перереєстрація на нового власника, машина вже на обліку. Першу, перший облік вам платити не потрібно, самі розумієте, копійки обійдеться вам перереєструвати її за якісь там дві тисячі гривень, вона буде на, на реєстрації вже на вас. Ну і ціна не з ринку. За такі пошкодження, як тут були, ціна просто дно дніще. Ви спокійненько можете розуміти, що ви берете по низу ринка автомобіль за, ну, вісімнадцятого року. Йой, як вона підхватує класно. Ага.
<laughs> Лоскочі знаєте де? Коли натискаєш? <laughs> Лоскочі в правильному місці, і вашу кицю теж буду лоскотати. <laughs> Катайте киць за вісімнадцять ка, я думаю, тачка сама бомбова, яка є. Ну, дружину катайте, не обов'язково там те, про що ви подумали. Тут же ж варіантів багато. Всім добра. Тачка бомба. Реально, друзі. Технічно, вау. Є підкраси, але вони абсолютно не страшні. Тим паче, що всі знають, це американець.